Якщо ти обожнюєш турецькі серіали, то маєш подивитися ці новинки, які вже вийшли повністю. Бери щось смачненьке та записуй нові серіали. Серіал Гюльджемаль лише тринадцять серій. В дитинстві Гюльджемаля та його сестру покинула матір, і через це у хлопця одна єдина мрія – їй помститись. Гюльджемаль настільки хоче помститися мамі, щоб зруйнувати її життя. Він впевнений, що вона цього заслуговує. В дорослому віці через бажання помсти він повертається в рідне місто, де знайомиться з чарівною дівчиною Дівою. Досить швидко він розуміє, що закохався в неї, але дівчина працює на матір Гюльджемаля. Гюльджемаль не може з цим спокійно змиритися, і діва опиняється в неприємній ситуації, яка здатна зруйнувати її життя. Гюльджемаль надто безжалісний до своєї матері, і через його бажання помсти може постраждати велика кількість людей. А чим закінчиться ця історія, можете вже побачити лише тринадцять серій. Наступний серіал «Его чоловікам не можна довіряти», також лише тринадцять серій. Ерхан та Еліф – молода пара, яка незабаром збирається одружитись та почати своє сімейне життя. Проте їхні плани круто змінюються, коли Ерхан стає жертвою шахрайства та опиняється у великих боргах. Їм на допомогу приходить Сібей, власниця компанії, де працює Ерхан. Вона пропонує дуже незвичну угоду. Не дивлячись на те, що Еліф була проти, Ерхан погоджується, і з цього починається дуже велике випробування в їх житті. Ми побачимо сімейні драми, зради, помсту та багато іншого в тринадцяти серіях цього серіалу. Серіал «Королева» лише одинадцять серій. Нам розкажуть історію Деніс та Атеша. Це сімейна пара, яка досить багата та відома. Атеш баскетболіст, а Деніс його вірна помічниця по життю та дружина. Але їх прекрасне сімейне життя зникає тоді, коли Атеша звинувачують в зґвалтуванні дівчини, і в цей час помирає і батько Деніс. Але це не єдині випробування, які чекають Деніс та Атеша, і ми дізнаємо всі таємниці їх сімейного життя та таємниці їх сімей. Наступний наш серіал – це сто років чудес. Побачимо трішечки містики. Нам розкажуть історію про чоловіка, якому ж сто тридцять років, а виглядає він на тридцять, не старіє та не вмирає. Ми дізнаємось історію його життя, його втрат, те, що він переживав та його відчуття. Також в цій історії є історії кохання, які ви бачите в тринадцяти серіях серіалу. Наступний серіал – це серіал «Літня пісня». Розкаже історію про дівчину, яка мріє стати співачкою. Для цього приїжджає до Стамбулу. Там вона знайомиться з двома хлопцями, які також мають свої мрії та амбіції. Обидва хлопці закохуються в дівчину, і у нас з'являється любовний трикутник, історія якого побачите в цьому серіалі. Наступний серіал має назву «Мачуха». Розкаже нам історію про чоловіка, який втратив дружину і сам виховує дітей. Але в один момент він вирішує одружитися, але не насправді, а робить фіктивний шлюб. Для цього він обирає свою помічницю, яку звати Серап. Вона в нього таємно закохана, але він про це не знає. Але пара навіть не очікує, до чого призведе їх шлюб.
Лише вісім серій цікавої історії. І найбільше наш серіал на сьогодні – це «Прощальний лист». Розкаже нам історію молодої пари, яка навіть і не знає, що їх батьки вже знайомі. Так вийшло, що їх батьки були закохані в минулому і навіть хотіли одружитися, але через певні труднощі не змогли це зробити і тепер зустрілися їх діти.
Побачимо молоду пару, яка проходить через велику кількість труднощів, щоб бути щасливою.
Та кохання, яке люди хотіли забути, але воно оживає заново. Також побачимо велику кількість таємниць, які були приховані роками і тепер стають відомими. Історія повна таємниць на двадцять чотири серії.